Всім привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні для вас маємо класний варіант. Ось такий Ford Fusion дві тисячі шістнадцятого року випуску, рестайлінгова модель, до того ж він у нас в гібриді. Розхід по місту в даному автомобілі в середньому шість з половиною літрів, дуже класно, можна собі поїхати без ніяких зайвих думок, що великий розхід і так далі. Гарна ззаді вже е- рестайлінгова оптика. По кузову виглядає досить непогано, гарна гума, гарні легкосплавні диски. Салончик. В салончику ми маємо гарний текстильний салон, без зауважень, все гарненько, дверні карти в гарному стані, ковролінчик, все чистесенько, все як має бути. Попереду. Попереду ми маємо також все в гарному стані. До речі, переднє сидіння обидві з електроприводом. Ось такий вигляд. Гарна, до речі, рестайлінгова також і передня оптика, лінзована, з денним ходовим. Все дуже і дуже непогано. По салончику розкажу вам по комплектації. Маємо повний електропакет, повторюся, електросидіння, автосвітло, мультикермо, круїз контроль також присутній з цієї сторони. Пробіг в даному автомобілі сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Ось така невеличка, але функціональна мультимедіа. До речі, запуск двигуна з кнопки, двохзонний клімат-контроль, все працює, все досить гарненько. Ця вже рестайлінгова шайба, перемикач коробки ка пе пе, екорежими, все у нас гарно. Камерка також присутня, працює. По автомобілю помилок жодних немає, потрібно трошки підкачати якесь колесо, а в загальному все працює гарно. Двигун без жодних зауважень, коробочка перемикає також плавненько. Ось такий варіант. До речі, також є у нас люк. Якщо вас зацікавила дана автівка, вона в нас є в наявності. Приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, це ціна дванадцять вісімсот, так і у лізинг аванс від п'ятнадцяти відсотків, це близько тисячі дев'ятисот доларів, і ви їдете на ось такому красені. Тому не зволікайте, приїжджайте до нас, чекаємо з нетерпінням, працюємо з понеділка по неділю з дев'ятої до шостої, вихідні, субота і неділя до четвертої. Тому також у нас є ще, до речі, дуже багато різних автомобілів. Нагадаю, у нас безкоштовний продаж автомобіля комісійний. Можете приїхати до нас, розмістити свою автівку. Чекаємо на вас. Хапай авто на Хапай авто.